Хочу показати вам, як легко в домашніх умовах можна приготувати варену ковбасу. Виходить вона набагато смачніша магазинної, оскільки приготована з м'яса, без хімії, лише з натуральних продуктів. Отже, нам потрібне куряче м'ясо. У мене це курячі стегна, тому що тут м'яса більше, можна також брати цілу курку. Загалом у мене тут трохи більше кілограма стегон. Складаємо стегна у каструлю, додаємо одну цибулинку, додаємо моркву, також лавровий листок і перець горошок. Солимо, заливаємо водою і відправляємо це все варитись на маленькому вогні. У мене м'ясо варилося близько 2 годин, потрібно, щоб воно повністю відставало від кісток. Далі розсіл, що утворився, проціджуємо через сито. Далі ми забираємо все зайве, кістки, залишаємо лише м'ясо зі шкірою. Тому дуже важливо добре проварити м'ясо, щоб воно легко відходило від кісток. Тепер я додаю до м'яса ще трішки солі за смаком, додаю 150 мл розсолу і додаю також сік буряка. Сік буряка додаємо поступово, в залежності від того, наскільки інтенсивно він зафарбує наше м'ясо. Далі потрібно добре перемолоти цю всю масу блендером. До речі, тут слідкуємо за консистенцією. Якщо ви бачите, що маса занадто густа, її важко перемелювати блендером, можна додати ще 50 мл бульйону. Я додаю ще трохи соку буряка, до речі, сік у мене відтиснутий із сирого буряка, який я попередньо натерла на терці. В результаті має утворитися ось така однорідна кремоподібна маса. Зверніть увагу на консистенцію, маса має легко перемішуватися і не бути занадто густою. Окремо до 100 мл розсолу кімнатної температури додаємо желатин, перемішуємо і залишаємо це на кілька хвилин, щоб желатин набух. Далі желатин я розтопила у мікрохвильовці, тільки важливо, щоб він не закипів, і вливаю його до м'ясної маси. Та ще раз перебиваю все блендером. Далі обрізаємо пластикову пляшку і перекладаємо сюди нашу ковбасну масу. Потрібно ось так простукати, щоб вийшло повітря.
Далі відправляємо це все в холодильник для стабілізації приблизно на 3-4 години, щоб маса добре охолонула. Отже, наша ковбаса повністю охолонула, залишилось лише забрати пластикову форму. Просто розрізаю ножицями. Як бачите, ковбаса дуже легко відходить від форми.